Відстрочки від мобілізації без черг у ТЦК і паперових документів. Тепер цей процес став цифровим. Іти до ТЦК вже не треба, достатньо скористатись Резерв+ або звернутися до ЦНАПу. Як працює ця система на практиці, поговоримо із представниками цифрової команди Міністерства оборони. З нами сьогодні Мстислав Банік, керівник цифрових продуктів Міноборони, і Олег Берестовий, керівник головного управління IT Міноборони. Панове офіцери, вітаю. Отже, що змінилось для тих, кому потрібно оформити або продовжити відстрочку з 1 листопада? Розкажіть, будь ласка, детальніше, Мстиславе.
Ну, найголовніше, що більшість тих відстрочок, які були вже у людей там на зараз, да, які ще були чинні до 5 листопада, вони подовжуються автоматично. Тобто понад 700 тисяч вже цих відстрочок у нас подовжилося автоматично. Яким чином? Якщо в реєстрах державних є інформація про ті підстави, які є підставами для відстрочки цієї людини, ми можемо їх перевірити. Людині більше не треба було нікуди не йти, ще раз підтверджувати, що в неї є троє неповнолітніх дітей, чи статус інвалідності, чи будь-яку іншу причину. Ми цій людині надіслали сповіщення про те, що відстрочку може бути подовжено, і от понад 700 тисяч людей вже отримали сповіщення, що їхню відстрочку було подовжено успішно. Все, що їм потрібно зробити, це мати Резерв+ і оновити свій військово-обліковий документ, де буде ця інформація. Друга річ, яка відбулася важлива, це те, що щоб не було ніяких черг в ТЦК, як минулого там кварталу, коли продовжувалися відстрочки, щоб ТЦК змогли зосередитися на своїх задачах по мобілізації. Ті, кому відстрочки не було подовжено, або ті, хто не може податися через резерв, бо в них там немає мобільного телефону, чи вони мають такі якісь переконання, вони можуть для цього звернутися до найближчого ЦНАПу. Якщо раніше це треба було звертатися в той ТЦК, де ти стоїш на обліку, їхати, якщо ти живеш в іншому місці, то зараз це просто найближчий ЦНАП. І замість окремої паперової довідки з мокрою печаткою про те, що людини є відстрочка, тепер є просто відповідний розділ в військово-обліковому документі.
Ви вже частково відповіли, в принципі, але якщо наголосити на початку, чому важливо було зробити цей процес цифровим, окрім того, що розвантажити ТЦК, так, але, мабуть, і усунути якісь інші ризики, в тому числі корупційні.
В першу чергу, звісно, що це про прозорість, антикорупційний ефект, тому що ми всі розуміємо, що при такій масовій послузі і масовій мобілізації все одно не уникнути зловживань. Це про прозорість, в першу чергу, звісно.
Пане Олеже, Мстислав сказав, вже понад 700 тисяч відстрочок продовжено автоматично. За яким принципом система визначає, кого продовжити без подання нових документів? Як це працює?
Більше ніж 720 тисяч відстрочок ми автоматично продовжили, тому що ми як держава маємо цю інформацію і маємо доступ до неї, та реєстр військовозобов'язаних оберіг один з найбагатших реєстрів наразі. Тому просто сходивши в інші реєстри, перевіривши підстави на ту чи іншу відстрочку, таких категорій 14, І вони покривають більше ніж 80% випадків підстав на відстрочку. Перевіривши ці підстави в інших реєстрах, ми змогли це без участі і військовозобов'язаного, і без участі представників ТЦК це зробити автоматично, надіслати пуш-повідомлення, щоб ні люди не витрачали зайвий час, ні, найголовніше, ТЦК не витрачали зайвий час на ці процеси, які не допомагають мобілізації.
Що робити тим, кому не прийшло сповіщення про те, що їхня відстрочка продовжена автоматично, а людина, можливо, на це розраховувала? Що робити?
В такому разі, якщо ви переконані, що ви маєте право на відстрочку, або вона була у вас в паперовому вигляді раніше, і ви такий пуш не отримали, це означає, що ми не знайшли даних, які підтверджують цю підставу в інших реєстрах. В такому разі вам потрібно, знаючи, на які підставах вам надається відстрочка, переглянути ці підстави в інших реєстрах через, зокрема, там портал Дія і інші засоби, або звернутися в ЦНАП, перенести в паперовому вигляді весь перелік документів, які потрібні для подачі заяви на відстрочку в ЦНАПі. Протягом 7-14 днів ЦНАП передасть в ТЦК, комісія узгодить, перевірить, чи дійсно ви маєте право на відстрочку, і внесуть дані в реєстр «Оберіг», і ви отримаєте потім відображення цих даних в електронному військово-обліковому документі в Резерв+.
Про ЦНАПи ще детальніше запитаю, а Мстиславе, які типи відстрочок вже доступні у Резерв+, які можна оформити?
Ну, насправді в Резерв+ доступно у нас зараз 10 відстрочок. Ще одна готується. Це найпопулярніші, ті, з якими звертаються люди. Це те, що пов'язано з інвалідністю, з багатодітністю, з доглядом за людьми. І якби це, як я вже сказав Олег, покриває понад 80% усіх відстрочок, за якими звертаються люди. Я думаю, що найкраще замість того, щоб я зараз голосом перераховував усі, зайти на сайт Міністерства оборони і переглянути. Так, дійсно.
А ті 20%, які залишаються, які це відстрочки, про що мова?
Насправді, дивіться, у нас в державі взагалі існує 35 видів відстрочок. Із них якась частина взагалі є суперміноритарними, тобто мінімальна кількість за ними звертається, або взагалі їхні роботодавці можуть звертатися за цими відстрочками. Тобто це не та історія, яка торкається, скажімо так, пересічного громадянина України. Є деякі складні відстрочки, коли вони пов'язані з опікунством, наприклад, оскільки це не просто реєстр, як з свідоцтвом про народження, коли можна ідентифікувати батьків, дітей і так далі. Тобто це більш складні речі. І окремо я би виділив категорію тих відстрочок, над автоподовженням яких ми працюємо.
Це ті відстрочки, які стосуються людей, які повернулися з полону, це ті люди, у яких загинув один з членів родини. Тобто це не зовсім класична ця історія, як згадував Олег, коли ми можемо сходити до різних державних реєстрів і перевірити, але водночас, умовно, простою мовою, якщо там 3 місяці тому людина отримувала цю відстрочку в папері, будучи тим, хто повернувся з полону, ясна річ, що зараз така підстава в нього досі чинна, бо він завжди буде людиною, яка повернулася з полону. Через 3 місяці, через рік і через 20 років. Те ж саме стосується там членів сімей загиблих, тому такі відстрочки також вони недоступні там в Резерв+, але ми працюємо над їх автоподовженням.
Це вже буде незабаром, так?
Так.
Скільки часу в середньому, ви вже про це сказали, але все ж таки наголосимо, артикулюємо, скільки часу займає оформлення відстрочки від подання заявки до отримання рішення?
Ну, в Резерв+, в якому ми закликаємо в першу чергу користуватися, тому що в більшості випадків ви знайдете там можливість зробити для себе. Це займе від декількох хвилин, якщо система не перевантажена в якісь пікові періоди, яких наразі вже організаційно ми зробили так, що їх не буде. Це могло займати там до години-двох. Тому закликаємо не ходити в ЦНАПи, не навантажувати ще державних службовців там. Можна зробити це через Резерв+, аніж чекати там тиждень-два і переживати, якщо ви за це переймаєтесь.
Про ЦНАПи. Я впевнений, що є дуже багато адептів там паперових документів або, не знаю, люди без смартфона, і вони таки підуть в ЦНАПи.
Угу.
А ЦНАПи яку функцію виконують? Вони лише приймають документи чи можуть ухвалювати якісь певні рішення?
Абсолютно ні. Ми цю частину не забирали в комісії при ТЦК, які ухвалюють рішення щодо надання чи надання відстрочки, тому що, знову ж таки, в першу чергу нас цікавить мобілізаційні заходи, і війна у нас на першому місці, тому ці комісії мають уповноважені приймати ті чи інші рішення. Тому ЦНАП – це просто фронт-офіс офлайн для прийому цих документів. ЦНАПів у нас в країні більш ніж 4 тисячі, це точно більше, ніж ТЦК, тому навантаження буде розмірене. Ви можете зробити це в будь-якому ЦНАПі, якщо вам потрібно саме прийти в офлайн. Та? А ці документи, які будуть прийняті в електронному вигляді, відскановані, передані на комісії при ТЦК, і ці комісії будуть ухвалювати відповідні рішення.
Тобто ЦНАП, по суті, такий посередник, так? Вони лише приймають документи, передають в ТЦК на рішення, потім повертають якось, так?
Так. Так. В першу чергу для зручності ТЦК, щоб не створювати додатковий ажіотаж навколо комплектувальних центрів.
Угу. Як людині відстежити шлях, не знаю, своїх документів, свого рішення, якщо вона прийшла в ЦНАП, подала документи, чи є вже якась, не знаю, одразу фіксація в Резерв+, чи немає? Або як дізнатися потім про рішення?
Немає. Це рішення буде відображене в електронному військово-обліковому документі, чи отримали ви відстрочку чи ні протягом цього періоду, або ж прийти в ЦНАП через рекомендований час, там 7-14 днів, і отримати цей роздрукований військово-обліковий документ, де будуть підтвердження позитивного або негативного рішення комісії при ТЦК.
Угу. Мстиславе, щодо відгуків, які отримала ваша команда після запуску автоматизації відстрочок, що кажуть люди?
Ну, насправді люди задоволені, оскільки це великий стрибок, їм не треба брати стоси паперів, з якими вони ходили минулого разу. Зрозуміло, що там половина відстрочок в минулому періоді вона була отримана через Резерв+, але зараз навіть проактивно ми її надаємо. І в даному випадку це для багатьох людей все-таки не тільки про візити до ТЦК, а про певні там життєві складнощі, з якими вони стикались, відсутність повного розуміння, там, що їх чекає в тій черзі, що у них буде з документами і тому подібне. Зараз мені з різних сторін, з різних джерел надходять різні повідомлення про те, що це зовсім інший досвід люди отримують, навіть ті, хто сходив до ЦНАПу, а ті, хто отримав відстрочку автоматично, вони задоволені. Але дійсно хочу все-таки наголосити, що відстрочка – це право. От, і там, дивіться, я особисто сам був заброньований, але вирішив, що захист батьківщини – це важливіше, ніж моє бронювання, тому навіть якщо людина має право на відстрочку, але вирішить піти в армію, це супер.
Я хотів би тут додати, що наша цільова аудиторія в цій реформі, це в першу чергу працівники ТЦК, які не мусять, видихнули і в ці періоди продовження воєнного стану там не стресують зайвий раз, і ми не створюємо напруження при ТЦК, і вони можуть собі спланувати свою роботу з акцентом на мобілізаційні заходи, а не те, що у нас відбувалося раніше.
Які просто видихнули, напевно, зараз, так? І насамкінець ще скажіть, будь ласка, що робити, коли хтось у людини вимагає паперове підтвердження відстрочки або паперовий варіант військово-облікового документу? Що робити в таких випадках?
Дивіться, у нас нормативка, яка це зараз регулює, це важливо запам'ятати, постанова номер 560. Тобто, якщо людина, наприклад, має відсрочку і турбується, що їй більше не дали документ з мокрою печаткою, десь на роботі його будуть вимагати, або там на вулиці перевірять документи, спитають, де ця довідка з мокрою печаткою. Відкриваємо там в гуглі постанову номер 560, де все це вказано. І вона про що говорить? Про те, що Підставою, вірніше, підтвердженням того, що у людини є відстрочка, є відповідне поле, блок, розділ в військово-обліковому документі. Тобто Резерв+ відкриваємо, там є відстрочка до, на такій-то підставі і тому подібне. Якщо там у людини там немає смартфона, портал Дія завантажили, це та ж сама PDF з таким же розділом, такою ж інформацією, відстрочка від, до, на такій-то підставі. І це все повністю працює. Перевірити дійсність цього документа можна за QR-кодом на ньому. Всі представники ТЦК там можуть це зробити. І взагалі будь-яка людина, яка має Резерв+, навіть не авторизована, може перевірити цей QR-код і перевірити дійсність як документа, так і відстрочки. Тобто, і ну, можна спиратися на саме цю нормативку, яка це визначає. Але теж зауважу, дуже важлива річ. Тобто, бо іноді трапляються кейси, коли людина, те, що людина має право на відстрочку, але не оформила, ще не зробила їй цю відстрочку автоматично. Тобто, умовно кажучи, якщо я там мав би трьох дітей і не подався на жодне оформлення відстрочки, і там, це не значить, що вона в мене є автоматично, тобто їй треба все одно якби зробити цю відстрочку. І право на відстрочку все ще не є відстрочкою від армії.
Так, і тут важливо зауважити ще, якщо якісь дані, які є в електронному військово-обліковому документі, змінилися за цей період, поки ви роздруковували з минулого разу, то цей QR-код буде невалідний і цей документ буде невалідний. Тому слідкуйте, будь ласка, за актуальністю даних в цьому документі і краще все ж таки мати в Резерв+.
Пане офіцере, дякую вам за роз'яснення, дякую за розмову.
Дякую.
Надіюся, процес оформлення відстрочок буде легшим, прозорішим і швидшим. Про цифровізацію процесу оформлення відстрочок від мобілізації сьогодні поговорили із представниками цифрової команди Міністерства оборони Мстиславом Баніком та Олегом Берестовим. Дякую, що були з нами.